Резонансне судове засідання у Львові не відбулося. Розгляд справи доктора Пі перенесли на завтра. Андрій Слюсарчук, проти якого порушили кримінальну справу за шахрайство і підробку документів, категорично відмовився заходити до зали суду. Біля приміщення він влаштував виставу. Псевдолікар висів на руках конвою, намагався впертися ногами у двері, але правоохоронці таки вдалося затягти Слюсарчука всередину. Втім, засідання таки не відбулося. Причина – відсутність відповідного подання. Його відкликали, щоб слідчі могли доопрацювати документ. До будівлі суду Слюсарчука привезли з перебинтованою головою. Він постійно скаржився на біль. Правоохоронці запевнили, жодного відношення до цього не мають.
Ну, це питання, я думаю, якщо б ми могли спитатися в нього, чому він сам собі таке зробив. Не знаю, може, не хотів бачити, щоб його журналісти знімали, може, ще якісь питання.
Тобто це він зробив сам, так?
Тобто він сам собі зробив це? Так, ну звісно.
А де його шматок?
Нагадаю, Андрія Слюсарчука затримали у Києві у понеділок завдяки операції львівських міліціонерів. Журналісти львівської газети «Експрес» провели власне розслідування і з'ясували: Слюсарчук не лікар-нейрохірург, а шахрай з дипломом ПТУ. І вся його біографія фальшивка. Він став зіркою телеекранів і примусив повірити у свої надзвичайні здібності. Слюсарчук неодноразово демонстрував надможливості свого мозку, запам'ятовував десятизначні цифри, за 7 секунд міг помножити два тридцятизначних числа.